Вранці 6 червня російські загарбники підірвали дамбу Каховської ГЕС, внаслідок чого відбувається неконтрольований скид води з водосховища. Це загрожує затопленням місцевості, через що українська влада проводить евакуацію людей на підконтрольних територіях Херсонської області. Мешканців захопленої росіянами лівобережної частини влада закликає евакуюватися в безпечні місця. За словами голови Херсонської ОВА Олександра Проскудіна, рівень води через підрив Каховської ГЕС дійде критичного рівня упродовж 5 годин. Почалась евакуація.
Шановні мешканці Херсонщини, російська армія здійснила черговий акт терору. Вона підірвала Каховську ГЕС. Через 5 годин вода дістане критичного рівня. Розпочалася евакуація мешканців небезпечних районів. Всі служби працюють: ДСНС, поліція, військові – всі поруч. Прошу зібрати документи і речі першої необхідності і чекати автобусів евакуації. Окремо звертаюсь до мешканців лівого берега. Прошу зробити все можливе, аби убезпечити себе і врятувати своє життя. Негайно покиньте небезпечні території.
Підрозділи Національної поліції та ДСНС Херсонської області підняті по тривозі для оповіщення та евакуації цивільного населення з потенціальних зон затоплення на правобережній частині річки Дніпро, а саме села Михайлівка, Олегівка, Львове, Тягинка, Понятівка, Іванівка, Токарівка, Придністровське, Садове та частина міста Херсон, острів Корабел. Рівень води піднімається і всім, хто знаходиться у зоні небезпеки, необхідно вимкнути всі електроприлади, взяти документи і речі першої необхідності, подбати про близьких і домашніх улюбленців, виконати інструкції рятувальників та поліцейських. І пам'ятайте, ворог намагається поширити дезінформацію, зняти із себе відповідальність за черговий злочин.